Торічні рекордні врожаї стимулювали волинських аграріїв нарощувати потужності, збільшувати площі посівів. Цього ж року вони опинилися у непростій ситуації, бо суттєво подорожчали паливно-мастильні матеріали, добрива й насіння. Як розповів керівник С Г П П «Рать» Віктор Шумський, вони до польових робіт підготувалися заздалегідь.
Нам вдалося ще, значить, з осені придбати, значить, засоби захисту рослин, значить, придбати мінеральне добрива, от, поремонтувати техніку всю, значить, не тільки до весняно-польових робіт, а ми вже поремонтували техніку, значить, підготовили до, до жнив, значить, і до збирання, значить, кормових культур, закупили, значить, повний об'єм, значить, паливно-мастильних матеріалів.
Цієї весни погодні умови надзвичайно рано покликали механізаторів у поле. За тридцять чотири роки роботи Григорій Сокол не пам'ятає, що по першій декаді березня доводилося сіяти зернові і технічні культури.
Я ще так не починав. То вже можна було і раніше, і навіть і першого березня на нас починати сіяти, але ми почали то дев'ятого. Але я знаю, ну сухо, все добре. Тихенько йде все, легко йде техніка.
Головного агронома підприємства Миколу Романюка непокоїть те, що у ґрунті як ніколи мало води.
Цього року запас вологи дуже малий, снігу не було. Вийшовши на поле, ви бачите, що, що стоїть пилюка, зволікати з посівом немає, ну, куди. Якщо цю ще зараз вологу не зловити, можна просто урожай, ну, наполовину то точно зменшити.
Голова Луцької райдержадміністрації Ігор Ярмольський розуміє, що цього року складно сіяти і фермерам, і одноосібникам.
Я думаю, що це треба працювати владі і районній, і обласній, доносити це до держави, щоб були якісь дотації, особливо в дрібним товаровиробникам, значить фермерам.
Посівна кампанія вимагає мобілізації всіх ресурсів. Це перевірка, як господарство готувалося до посівної взимку. От поповнити запаси насіння ще є можливість, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко.
чотирнадцятого березня біля фуршету планується проведення великої ярмарки насінневої, де будуть представлені і насіння зернових, і картоплі, і овочів, і саджанці. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх волинян.
На підприємстві, яке є одним із флагманів сільського господарства області, вимоги до працівників особливі. Вони мають любити свою роботу, вкладати у неї душу. Завдяки цьому колектив «Раті» одним із перших завершує весняну посівну, сподіваючись на хороший урожай дві тисячі п'ятнадцятого.